Панас Мирний, Панас Якович Рудченко, тисяча вісімсот сорок дев'ятий – тисяча дев'ятсот двадцять. Народився в сім'ї дрібного чиновника у місті Миргороді на Полтавщині. Навчався в повітових училищах Миргорода й Гадяча. З чотирнадцяти років, за волею батька, став працювати чиновником. З тисяча вісімсот сімдесят першого року і до кінця життя жив і працював у Полтаві. Першим друкованим твором письменника було оповідання «Лихий попутав» тисяча вісімсот сімдесят два. Наступні твори – повісті «П'яниця», «Лихі люди», романи «Хіба ревуть воли, як ясла повні» у співавторстві з братом Іваном Біликом і «Повія» засвідчили, що в літературу прийшов сач свіжий і сильний талант. Іче Франко. Панас Мирний також займався громадською діяльністю, помер і похований у Полтаві. «Хіба ревуть воли, як ясла повні?» В основі роману розповідь, яку Панас Мирний почув від візника про полтавського розбійника Василя Гнитку. Під враженням від неї спочатку було написано нарис «Подорож із Полтави до Гадяча» тисяча вісімсот сімдесят два. Улітку того ж року автор створив першу редакцію повісті «Чіпка». Четверта редакція мала назву «Пропаща сила». Над нею, а також над п'ятою редакцією, Панас Мирний працював разом із братом Іваном Біликом. У співавторстві з братом у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році письменник закінчив роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», який вийшов друком у тисяча вісімсот вісімдесятому році у Женеві. Так нарис переріс у роман. Алегорична назва твору виражає головну думку роману. Воли – символічний образ уярмленого селянства, не ревли б, якби мали що їсти. Тема твору – зображення життя та боротьби українського селянства проти соціального гноблення напередодні і після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Жанр – соціально-психологічний роман. Соціально-психологічний роман – це роман, у якому суспільно значущі події та соціальні процеси передаються через розкриття психології героїв, їхніх думок, прагнень, переживань. Основні ознаки жанру – зображення людини в складних життєвих обставинах, багатоплановість сюжету, охоплення долі кількох дійових осіб. Роман складається з чотирьох частин, кожна з яких поділена на розділи усього тридцять. Академік О. Білецький образно визначив його композицію. Будинок із багатьма прибудовами та надбудовами. Назви багатьох розділів нагадують прислів'я та приказки «Не підмажеш – не поїдеш», «Наука не йде до бука» тощо. Головні герої – Чіпка Вареник, його бабуся Оришка, мати Мотря, дружина Галя, Грицько – товариш Чіпки, його дружина Христя, Максим Гудзь, батько Галі, Явдоха – його дружина.
Сюжетні лінії роману. Рід і життя Чіпки Вареника. Життєвий шлях Максима Гудзя. Історія життя Грицька і Христі. Історія села Піски. Чіпка Вареник – син бідної наймички Мотрі та двожона Івана Вареника. Хлопець зростав не лише в бідності, а й в атмосфері ворожості з боку сільських дітей і їхніх батьків. Єдиною людиною, яка його любила і розуміла, була бабуся Оришка. Після її смерті Чіпка тяжко переживав втрату. Працюючи під пасичем, потоваришував із сиротою Грицьком. З дитинства Грицько мріяв стати господарем. Підрісши, подався на заробітки в степ, а повернувшись, одружився з наймичкою Христею і став заможним господарем. Чіпці ж після смерті родича дісталася невелика ділянка землі, і він почав господарювати, але невдовзі землю незаконно відібрали. Даремно шукав Чіпка правди в судах. Своє горе юнак почав топити в чарці. Любов до Галі тимчасово змінила його. Він узявся до господарства, захищав інтереси громади, був обраний до земської управи. Але панам такий правдолюб був невигідний, його вигнали через неблагонадійність. Цього приниження Чіпка не витримав і став на шлях злочину. Разом із товаришами почав пити, грабувати, а наприкінці твору вбив сім'ю невинного козака Хоменка. Чіпка – уособлення пропщ. Пропащої сили. Галя – його дружина, дочка розбишака Максима Гудзя, її мати Явдоха. Максим після служби у війську повернувся додому з дружиною та дочкою, жив на хуторі, займався перепродажем краденого. Галя ненавиділа злочинне життя своїх батьків, любила свекруху Мотрю більше, ніж рідну матір. Зрозумівши, що не може зупинити Чіпку, вона покінчила життя самогубством. Роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» називають справжньою симфонією народного життя. Драматургія і театр. Перший український професійний театр створив тисяча вісімсот вісімдесят другого року в Єлисаветграді М. Кропивницький. До складу трупи входили М. Заньковецька, О. Вірина, три брати Тобілевичі, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Іван Карпенко-Карий та їхня сестра Марія Садовська-Барілотті. Цей театр називають театром корифеїв. У давньогрецькій трагедії корифей – керівник або заспівувач хору. Драматурги по-новому зображали життя селянства, показуючи класове розшарування. М. Кропивницький «Глитай» або ж «Павук».
І. Карпенко-Карий «Хазяїн», сто тисяч. Михайло Старицький – поет, прозаїк і драматург. У поезії продовжував традиції Тараса Шевченка. У вірші поету звучить заклик «Співай, riдай і будь готовий», замість лаврового терновий вінець узяти на чоло. Його вірш «Виклик» став народною піснею «Ніч яка місячна, зоряна, ясная», в оригіналі «Господи, місячна, зоряна, ясная». Старицький автор історичних п'єс «Маруся Богуславка», «Богдан Хмельницький», «Оборона Буші», «Остання ніч». Однією з найкращих його драм є «Не судилось», перша назва «Панське болото». Події, змальовані в ній, відбувалися насправді, а герої мали реальних прототипів. Драма «Талан» присвячена Марії Заньковецькій. Марко Кропивницький – актор, режисер, драматург. Написав понад сорок драматичних творів і зіграв на сцені близько п'ятисот ролей.